Привіт. Що там у нас по новорічному меню?
А, та я думала, просто суші замовимо і все.
Ага. А я думав, що ти у мене хазяйка.
Що-що? Цей рецепт ідеально підійде для справжніх господинь, яким суші буде недостатньо. Називається він «Вогняний дракон», і цей салат просто переверне вашу уяву про новорічні свята. Готується, як завжди, просто, виходить, як завжди, неймовірно смачно. Відварюємо дві-три моркви і натираємо на дрібну тертку. Викладаємо у шар на плівку. Добре змащуємо майонезом і розрівнюємо. Зверху натираємо варену картоплю. Я брала десь шість-сім штук. Теж змащуємо зверху майонезу, взагалі майонезу тут потрібно багато, тому що порція велика. І зверху натираємо п'ять-шість варених яєць. І знову майонез. Далі у нас уже підуть багаті замашки. Тут у мене лосось. Я брала все, що було в пачці, це десь двісті тридцять — двісті п'ятдесят грамів. І потім обережно загортаємо у рулет. Даємо постояти ніч, потім прибираємо плівку, виходить ось такий рулет. Я додала соус теріякі, тому що він ідеально підходить, зверху майонез і потім прикрашаємо, звичайно ж, ікрою. Або можна і коркою, дивлячись, що ви більше любите. Накладаємо, не жаліємо, і виходить ось такий салат. Я ще прикрасила кропом, можна додати зелень. По смаку мені чимось схоже і на шубу, і на Філадельфію роли. Ну, взагалі дуже класний смак. Ставте лайк і підписуйтесь, буде ще багато рецептів. Смачних вам свят! Запитала у чоловіка, який салат приготувати на Новий рік, а він каже: олів'є. Та скільки ж можна, ну кожен рік це олів'є. Я придумала кращий салат, він без майонезу і набагато смачніший. Для початку беремо помідорки чері і нарізаємо половинками. Викладаємо у перший шар, це буде салат у вигляді віночку. Беремо стигле манго, в нашому А Т Б взагалі дуже класні ціни на нього, нарізаємо, як на відео, кубиком. Розкладаємо теж навколо склянки. Потім беремо апельсинчик і філюємо його. Тобто прибираємо шкірку і потім розрізаємо ось такими невеличкими шматочками без плівочки. Теж нарізаємо кубиком, сік не викидаємо, він нам знадобиться для заправки. Додаємо маслини, бажано без кісточок. Зверху відварені креветки, краще беріть ікс ель, вони смачніші, і нарізані ось такими шматочками мандарини. До соку додаємо оливкову олію, французьку гірчицю, соєвий соус, добре перемішуємо. Можна ще меду додати, але мені солодкості і так достатньо. Цей салат уже неймовірно смачний, якщо вам подобається зелень, можна також додати. Зверху присипаємо сиром, обов'язково можна пармезаном, можна твердим, так вийде неймовірно смачно, і ще соус теріякі.
Оце я розумію новорічний салат, подивись, яка краса. Перфекто.